Привіт! Ви коли-небудь мріяли навчатися за кордоном, отримати новий досвід, познайомитися з іншими культурами та прокачати свої навички? Академічна мобільність – це унікальна можливість зробити це. Мене звати Таїсія Котляр, і сьогодні ми дізнаємося про реальний досвід студентки ІФСК СумДУ Поліни Кучмєєвої. Який новий досвід вона набула та як ви можете відкрити для себе нові можливості студентства? Дивіться відео і надихайтеся. Представтеся, будь ласка, і розкажи, будь ласка, на якій спеціальності ти навчаєшся?
Мгм. Мене звати Поліна Кучмєєва. Я навчаюся на спеціальності філологія, германської мови літератури, переклад сполучний.
На якому курсі?
Другий курс, зараз другий курс.
А у якій програмі академічної мобільності ти брала участь і як про неї взагалі дізналася?
Я брала участь у програмі Erasmus+ і їздила на навчання на семестр в Ризький технічний університет, Латвія. Дізналася через викладачів, тобто ця програма, певне, це на початку, як починався набір, дуже сильно поширювалася серед викладачів, тобто нам надсилали просто в усіх чатах груп викладачі цю програму. І так.
А як взагалі відбувався цей процес подання заявки на академічну мобільність?
Це спочатку треба було сконтактувати з пані Єгоровою Олесією Іванівною, яка була координаторкою цього проєкту. Ми, як потеряні кошенятка, пішли до неї, щоб вона нам пояснила, що нам взагалі робить. Виходить, основний процес – це треба заповнити там заявку, форма, написати мотиваційний лист, там заповнити CV, типу як резюме своє, що взагалі які у тебе є здобутки по навчанню. Після цього група академічної мобільності від СумДУ, вони тебе запрошують на співбесіду від них, щоб перевірити рівень англійської, тобто чи він підходить до програми. Після того, як ти проходиш цю співбесіду, уже ці всі матеріали надсилаються в приймаючий університет. Потім вони тебе запрошують на співбесіду, і після цього тільки ти вже отримаєш результат, пройшов ти чи ні, і далі там документи і всяка така фігня.
А чи важко було от налаштуватися на цю поїздку? Підготуватися до переїзду там?
Дещо так, найбільше проблем завдало саме пошук житла у країні, приймаючій Латвії, тому що це ми їздили подругами, тобто група 4 людини, ми знали одне одного і вирішили, що будемо жити разом, просто знімемо квартиру на всіх чотирьох. Типу, ми відмовились від гуртожитка, думали, що все буде так легко знайти квартиру, а вона виявилась не дуже легко.
То ми десь місяць шукали квартиру. То це, напевне, найважче було. А загалом, я б не сказала, що саме до переїзду так прям важко було готуватись.
А от швидко все ж таки вдалося адаптуватися в перебуванні в іншій країні, і які ще, можливо, були труднощі та виклики?
Насправді, з адаптацією, принаймні у мене проблем не було. Тому що я б сказала, що от в Латвії дуже схожий менталітет на наш. Тобто, от, ну, люди такі самі. І коли ти гуляєш вулицями Латвії, вулицями Риги, от ти бачиш Львів. От просто Львів. Все таке саме, там будівлі дуже схожі, і люди такі ж сумні і похмурі, тобто все як в нас. Так, тобто з цим я б не сказала, що були проблеми. Також один з мінусів, але також те, що, напевне, помогло мені плюс-мінус адаптуватися, це те, що в Латвії дуже багато людей говорять російською. Тобто це великий мінус, тому що це все ж культура і все таке. Це пострадянська країна, тому я думаю, ми можемо це зрозуміти. Але також це плюс в тому, що ти не зовсім прям тіряєшся, коли до тебе говорять. Тому що ти хоч чуть-чуть можеш розуміти, що вони кажуть, що вони говорять не повністю на іноземній, незнайомій тобі мові, на латиській, а вони можуть звертатися і на російській. Тобто таке. Англійська там не сильно розповсюджена серед звичайних людей, тому іноді доводилось прибігати.
Ну, можна було покомунікувати все ж таки.
Так.
Спокійно розуміли. Добре, а от які відкриття ще зробила для себе? Там, можливо, знаєш, клімат, мова, культура, особливості, кухня.
Мгм. Щодо кухні теж, ну, нічого не відрізняється. Ну, от я зробила це основне моє відкриття, це те, що Латвія дуже схожа на Україну. От дуже схожа. Клімат теж. Я очікувала, що буде холодно. От, тому що це типу прибалтійська країна, що там по-любому вітри, дуже холодно. Але там насправді дуже тепло. От постійно тепло. От взимку я дуже довго не діставала зимову куртку, просто тому що, ну, вона не потрібна була. Я могла ходити в кофті. Звісно, під дальшу зиму, та там січень, було прохолодно. І, ну, вітри були, але не настільки сильні, які я очікувала. Ось так.
А як саме відбувалася комунікація з координаторами в закордонному університеті і в рідному? От яка була різниця саме?
Де тобі от краще було, де допомагали більше, там, в закордонному, чи, ну, чи рівні якісь були зусилля?
Мгм. Мгм. Ну, щодо Сумського державного університету, тут комунікація відбувалася постійно. Тобто ми набагато частіше комунікували з нашою координаткою СумДУ, ніж з координаторками
Порами?
РТУ. Можливо, тому що з пані Єгоровою ми комунікували в Вайбері, тобто це, типу, це повідомлення, які ми можемо написати в будь-який момент. А з координаторами в РТУ ми комунікували через пошту, і нам могли то відповісти через декілька днів, то там не відповісти, то у нас там координаторка там в відпустку відправлялась, тобто це таке. Але ще плюс координаторів в РТУ був в тому, що до них в будь-який момент можна було просто зайти в офіс і поговорити про все, і поставити будь-які питання. Тобто тут теж я не можу прям порівняти, що краще, що гірше, тому що, ну, у нас були різні питання до різних координаторів. Тобто більшість ми вирішували з СумДУ. А якщо не може вирішити СумДУ, ми вже йшли до РТУ.
Ну, вирішення все ж таки вдавалося вирішувати, нормальна була комунікація.
Так, цим проблем не було.
Мгм. Добренько. А розкажи тоді, будь ласка, от про навчання. Як відбувається там взагалі навчання в Ризькому університеті?
Мгм. Навчання, ось перше, що мені було дуже незвично, навчання повністю офлайн, не було онлайн-пар, а я десь з 9 класу повністю онлайн навчалась. Тобто я в офлайні взагалі нікуди не виходила, тобто для мене це було дуже незвично, і я, ну, типу, я відвикла від такого. У нас було, виходить, десь по 2-3 пари 4 рази на тиждень. Тобто у нас було один будній день вихідний і вихідні – це субота-неділя. Навантаження було дуже легке, тобто не було такого прям, як я очікувала, що ось Європейський університет дуже важко, дуже складно, дуже муторно, а воно, ну, воно настільки легко пройшло, що, ну, це мене прям здивувало. Тобто пари не часто, вони інформативні, вони якісні, але немає такого прям навантаження, що тебе навалюють, навалюють, що ось і це роби, і це роби, і тут роби, і тут участвуй. Тобто все спокійно. І викладачі дуже з розумінням ставляться до всяких таких проблем, що не можеш відвідати або щось таке.
Мгм. А от окрім формату, було от відмінності які ж від СумДУ? Чи помітила ти їх?
Так. Є така от ключова відмінність, яку я помітила, що от в СумДУ більшість пар, вони діляться, ну от пари з предметів діляться на лекційні і практичні.
Що на лекційних йде начітка матеріалу, на практичних відпрацювання цього матеріалу, яке ти готуєш там, наприклад, з дому, тобто тобі дають завдання, ти його підготовлюєш і на практичні презентуєш. В РТУ не було такого типу поділення. Оце є пара, це одразу і лекція, і практика. Тобто вам одразу дають невелику кількість матеріалу, і ви його на парі одразу і відпрацьовуєте. І потім вдома просто робите невеличкі такі практики, щоб не забути, і типу краще, детальніше відпрацювати. Оце, напевно, головна різниця, тому що, виходить, є пара, засвоїли новий матеріал, його відпрацювали, зробили ДЗ, і на наступній парі вже новий матеріал, нове відпрацювання, і, типу, ось так воно конвеєром іде. Я б сказала, що мені дуже сподобалась така, ось саме ось така структура навчання, так, тому що мені важко дається навчання в СумДУ тим, що на лекції, от ціла пара лекцій, коли навалюють дуже багато матеріалу, і потім ще додому треба вивчити ще більше матеріалу, мені це трішки тяжко, щоб потім ще на практичній його показати, наскільки ти його засвоїв. А тут за повноцінну пару можна його і вивчити, і відпрацювати, і одразу її бал заробити. Тобто це дуже зручно, я б сказала.
А от якщо говорити про вільний час, скільки загалом було? Ну, я зрозуміла, 3 дні вихідних. Вистачало тобі цього, щоб, ну, і пройти весь навчальний графік, і час на себе приділити?
Так, я б сказала, що так, тому що загалом навіть з тим, що це отак, от, що пари і лекції практичні, і готуватися треба, навантаження не сильне. Тобто ти спокійно можеш щось там зранку сходити на пари, там ввечері трішки поробити ДЗ на наступний, але це не займає так багато часу. Тобто у тебе цілком є вільний час і на себе, і погулять, і там якісь заходи відвідати позанавчальні. Тобто з вільним часом все було супер.
А які от нові навички і знання ти отримала під час академічної мобільності?
Якщо щодо професійних, типу, от знань навчальних, то я б сказала, що мені ця академічна мобільність сильно в користь пішла, тому що, наприклад, програма наша була схожа з тим, що ми вже вивчали на першому курсі. Але зрозуміло, що були прогалини, щось там не довчила, щось не вчила взагалі. І По навчанню я побачила, що я, типу, наздогнала те, що я не знала. І, ну, мені це реально... І мені це було в кайф. Тобто мені подобалось те, що я вчу, і те, що я реально відчуваю, що я тепер знаю щось. А загалом з навичок дуже прокачалась комунікація англійською, тому що ти постійно знаходишся в англомовному середовищі, принаймні в університеті, тому що там всі говорять англійською, дуже багато іноземних студентів, з якими ти маєш комунікувати англійською. І викладачі теж на парах заохочують говорити, комунікувати англійською, і це дуже класно, як на мене.
До речі, про студентів. Як все ж таки вдалося налагодити контакт зі студентами? Чи, можливо, ти знайшла друзів нових?
Загалом всі були дуже комунікабельні, тобто не було проблеми з тим, щоб просто підійти до когось і заговорити, і просто от якийсь там невеликий small talk провести. Але проблема була, ну, я не знаю, чи це проблема, чи не проблема, але через те, що ми поїхали отакою компанією вже друзів, то, наприклад, ось 4 людини, ми вже були знайомі, ми в більшості тусили разом. Через що у нас не було потреби прям сильно заводити нові зв'язки, нових друзів. І, типу, ми просто були своєю компанією. Через що прям друзів я б не сказала, що ми знайшли. Але, ну, звісно, у мене є знайомі звідти, я іноді навіть все ще переписуюся з деякими там подругами з РТУ, що лишилися там на, типу, другий семестр. Але прям щоб багато друзів не знайшли.
А як от іноземці з твого досвіду ставляться до наших реалій?
На жаль, більшості все одно. Тому що, ну, от, ну, це їх не зачіпає, це ж, ну, це не в них в країні, це там десь в Україні. І те, що ось студенти з України приїхали, щось там говорять про свій досвід, там на парі, наприклад, висловились щось про там своє минуле або щось таке. Ну, вони слухають, вони типа ага, ага, і все, і послухали. Були, звісно, деякі студенти, з якими я комунікувала, які висловлювали підтримку, що типу ось моя країна з тобою, ми вас підтримуємо, ви дуже молодці, ви дуже сильні, дякуємо, що ви молодці. Але таких небагато. Так. Але плюс викладачі всі дуже лояльно ставляться і вони підтримують. Є викладачка, яка дуже тісно співпрацює з нашим універом, тобто викладачка РТУ, яка, можна сказати, типу, дружить з викладачкою з СумДУ. І от вона постійно ходила з значком із прапором України, і вона, типу, дуже часто висловлювалась на цю тему, ось питала нас, як у вас справи, що у вас там, типу, що у вас в місті, чи все добре. Тобто з викладачами все взагалі супер, всі дуже підтримуючі.
А які от у тебе найяскравіші враження залишилися після цього досвіду? І як програма, участь в ній вплинула на твоє майбутнє подальше бачення своєї, можливо, кар'єрного шляху свого?
Так. Загалом я маю сказати, що подавалася на цю програму по приколу, тому що я не планувала, що я взагалі пройду, тому що я думала, що це страшно, це багато, це дуже велике навантаження, це ще ж англомовний університет, європейський університет, щоб я пройшла і там ще й навчалась, там має бути дуже важко. А коли я приїхала, все було так легко і одночасно цікаво, що, ну, це мене вразило. І мені загалом дуже сподобалось сам досвід загалом, що це не важко, цікаво і дуже якісно. Що я реально можу сказати, що я навчилася там багато чого, як професійного, так і типу особистісного. Це дало мені багато бонусів. Так, а щодо майбутньої кар'єри, я не впевнена. Але я точно можу сказати, що досвід навчання за мобільністю, можливо, дав мені більше мотивації саме навчатись. Тому що під кінець першого курсу, це коли я подавалася на цю програму, я вже потроху вигорала, тобто не дуже було взагалі бажання вчитись і так далі. Але як я поїхала, це після того, як я приїхала, у мене реально, ну, типу, піднялось бажання просто здобувати більше знань, я б сказала.
Ну, я думаю, і формат, і нові люди, і атмосфера це дуже вплинуло.
Так.
А чи плануєш ти в подальшому ще брати участь в якихось інших програмах академічної мобільності?
Я думаю, що так. Я пам'ятаю, що як тільки приїхала з програми, я зарікалася, що ні, тому що мені достатньо, я вже навчилася, все таке. Але от зараз сижу, думаю, це так класно було, це так корисно було, це так цікаво було, весело. І я думаю, що якщо щось мені приглянеться, то точно поїду. Але, можливо, ще подивлюсь на формат, тому що все ж прямо на семестр мені було досить тяжко. Тобто під кінець семестру я вже, типу, так чуть-чуть підвигорала, тому що, ну, додому хочеться і щось таке було. Але я б поїхала туди ще раз.
Угу. А от чи вистачало фінансування від програми на закриття всіх потреб?
Угу. Більш ніж вистачало, я б сказала. Тобто у нас стипендія була зараз 1050 євро на місяць, плюс закривалась типу проїзд у оплата за проїзд. І цього більш ніж вистачало на всі потреби, плюс ми ще забрали певні гроші додому. Тому це прям взагалі з цим проблем і не було. Не можу нічого більше сказати.
Ні, ну це супер. Все.
Так.
Тоді так, останнє питання, і ми завершимо. Тоді, що ти можеш порадити студентам, які тільки планують подаватися на академічну мобільність, бо у багатьох страх, що багато документів, багато взагалі контактування, англійська, тим паче нова мова, нова країна.
Мгм. Мгм.
От.
От перша порада – це не боятись і все ж податись, хоча б спробувати. Навіть якщо там не вийде, щось там не пройдете і в чомусь там виникнуть проблеми, нічого страшного, головне спробувати. Якщо не пройдете, нічого страшного, там програми відкриваються, ну, постійно, тобто ви зможете податись на наступний рік. Зі мною подавалася моя подруга, яка не змогла пройти разом з нами на семестр, тобто на зимовий семестр, але вона подалася ще раз і пройшла на наступний семестр. І вона зараз в Латвії за нашою же програмою. Тобто, ну, головне спробувати. Щодо того, що дуже багато документів, є координатори там, є координатори там, десь заплутався, можна написати, ось, поясніть, будь ласка, як тут оформляти. Пояснили, оформив, надіслав і все, і більше немає цих документів. Тобто це може там в парі хвилин здаватися, що, о Боже, як багато документів, я не хочу цим всім займатися. Але це вирішується там за, ну, максимум 10 хвилин і все, і вже ніякого головняка немає.
З документами, тобто можна не хвилюватися.
Тому
Все. Все допомагають.
так, можна не хвилюватися. Так.
Все, дякую тоді. Дякую велике. Історія Поліни доводить, що світ ширший, ніж здається зі студентської аудиторії. І кожна історія – це нагадування. Варто наважитися, варто їхати, варто пробувати. Бо академічна мобільність – це не лише про навчання. Це про те, як знайомі предмети раптом набувають нового змісту, а ти – нових сенсів. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей і нехай наступною історією буде саме ваша.